Я не звідси. Я не звідси.
А звідки ви?
Слов'янськ, так, Донецька область. Тож треба правильні речі сіяти, щоб правильні речі жати. Нормальна праця, але я б не працював завжди.
<laughs>
Ну, не знаю, чомусь мені так здається. Та нічого важкого, тут начебто цей, засіяли туди якусь культуру, або пшеницю, або зараз жито є. Перед цим його обробили, ну, перед цим інші трактори зробили свою працю, а наша праця засіяти його у землю і начебто все. З сьомої до сьомої вечора. дванадцятигодинковий робочий день і дуже багато часу, щоб поміркувати, подумати. І взагалі, ну, нормальна праця, але я б не працював завжди. Ну, не знаю, чомусь мені так здається. Ми стаємо, наша праця – це загрузити і слідкувати, щоб воно все було просіяне і щоб, ну, по, по тому, яка влага, яка погода, ну, за цим всім треба, треба теж слідкувати, щоб там ні трава нічого не попала, нічого не забила. Ну, ось така праця. Я другий раз переселенець, в мене домівка – це Горлівка. І, да, звідти я в чотирнадцятому приїхав, жив у Слов'янську, а потім ось, ну, ми зі Слов'янська виїхали ще в апрелі. Це потім був Київ, а от зараз з Києва сюди приїхав. Ще хочу додати, що добре, коли колектив гарний. Треба не лаятись, треба один одному допомагати, бо ми в колективі та вместе працюємо і що ми сіємо, те й жати будемо. Тож треба правильні речі сіяти, щоб правильні речі жати.